Всім доброї пори часу. У мене є таке цікаве питання до темного таро Уейта. Цікаве, ви зараз зрозумієте, чому цікаве. Тому що я вважаю, роззброїли Україну по тому меморандуму, я, звісно, можливо, не дуже володію ситуацією там так конкретно, але роззброїли Україну недобрі сили. Вони знали, на що здібна ота країна, яка взяла і стала нашим гарантом, країна-сусід, яка на нас напала. Ну, забрали от саму головну зброю. Чому? Так захотів якийсь сумасшедший, ви знаєте, король жезлов. Бачите? Він так захотів. І королева кубків там щось там нали... піджужувала. Давайте заберем в Україну. Давайте заберем. Рыцарь мечей. Отшельник. Розчарування, п'ятірка кубків. Ой. У мене було питання, чому вони так вирішили. Тож, це такий. Ну да, перемогти. Бачите, перевернутий аркан. Перемога перевернута. Вони вже тоді нас боялися, упорно працювали, якийсь король жезлов. Королева кубків. Хотіли нас дуже сильно обмежити, да не получилось. Тупік. Тому що вони бачили, що якщо вони цього не зроблять, буде тупік. Що це за ілюзії? Бачите, ілюзії.
Ну да, ввели в нас в оману і в ілюзії. Типа, ви нам віддасте зброю свою, віддасте свою зброю, а ми вам щось інше дамо, але це все ілюзії. Це все ілюзії. Ну, все було вирішено насчет України, щоб вона не стала переможцем. Мабуть, я так думаю, що в нашому, в нашій частині світу це був договорняк по двойки кубків забрати в Україну зброю між якимось королем жезлів. Ну, забрали, ми були обмежені. Дуже вони сильно працювали над цим питанням, щоб обмежити нас. Да. Але пішли цим шляхом, працювали колективно, не тільки цей король жезлів, колектив працював, був план. Був план завести нашу країну в тупік. Е- ну і при удобному случаї потім на неї напасти, щоб ми стали як отшельники, без зброї, в темряві сиділи. Ми тепер бачимо, що ми сидимо в темряві, але в нас є оцей фонарь істини, нашої сили. Ми розчаровані цим рішенням. Розчаровані дуже. Зараз вже розчаровані. Тепер нам світ щось пропонує, беріть це, беріть це. Але ці пропозиції, які, знаєте, по нулю. Мало. Беріть це, беріть це, а на нас летять ракети. Нам це не потрібно, не підходить. Нам треба що? Дуже, що нам треба? Нам треба хитрими шляхами забрати в ворога зброю. Да. Дуже хитрими шляхами. Ну і тут, звісно, жертва. Щоб не бути жертвою, нам треба роззброїти ворога якимись хитрими шляхами. Якими? Нам треба король Пентаклі, нам треба фінанси. Ось що треба зараз Україні. Ресурси, фінанси. Все. А роззброїли Україну для того, щоб вона стала отшельником, да? В темряві сиділа. А тепер нам сугубо треба від усього світу ресурси. Оті, хто прийняли тоді рішення з цим меморандумом, хай тепер допомагають і не по толічки, отак як сипануть, знаєте, горсточку, щоб не пересолити. А треба так, щоб ми насолили оцій країні, яка напала на Україну. Вторглася в Україну, руйнує Україну, вбиває мирних жителів, нищить інфраструктуру. Ресурси. Бачите? Ресурси. Все.
І це ми під ресурсами карта Маг. Карта Маг. Маг. Тобто всіма силами нам треба добиватися зараз ресурсами. З вами була Ірина Литовка. Дуже дякую за те, що ви подивилися відео. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео. Україна обов'язково переможе, по-іншому ніяк. Згодні? Пишіть коментарі.